У 2010 році стався жахливий випадок. Міліціонер на прізвище Володимир Золкін разом зі своїм спільником у найстрашніший спосіб забили на смерть людину. Володимир Золкін відбував покарання, правда, не відбув повний термін, вийшов достроково, і до 2022 року жодної медійної впізнаваності він не мав. Ну, це зрозуміло, з таким-то досвідом. Ще один штрих до його портрету – це те, що він був агітатором партії Шарія. В 22-му році Золкін отримав якесь ексклюзивне право висвітлювати допити російських полонених, і, звісно, на такому контенті він отримав впізнаваність і наскердував неабияку аудиторію на телеграм-каналі, там більше 200 тисяч підписників. Власне, раніше він був агітатором партії Шарія, зараз він агітатор Банкової. Я особисто жодної різниці між цими активностями не бачу. Так от, наразі з нього ліплять навіть телезірку, він отримав свій телепроект, головна задача якої – це відбілювати, висвітлювати нинішню владу. Вчора Золкін на своєму телеграм-каналі вимістив огидний колаж, де порівняв кадр з фільму «Собаче серце», де Шарікови співають пролетарські пісні, з кадром з відео поїздки Петра Порошенка на Луганщину в 2019 році. Тоді небезпека вже відчувалася, вона висіла у повітрі. Відводили наші війська з наших територій, так, і оце стихійне зібрання, там люди зібралися, луганчани, і вони розповідали, наскільки страшно жити без захисників, без української армії, як страшно жити патріотам на тих землях. До речі, я вважаю, що ні Золкіну, ні Зеленському не було б небезпечно жити серед сепарів. Вони б там почувалися своїми, а для патріотів це була страшна небезпека. Так от, місцеві школярики подарували свої поробки і попросили їх передати в Київ, як і свою мрію – жити в єдиній, неподільній Україні. У мене пропозиція до пана Золкіна вимістити ще один колаж, там, де Петро Порошенко разом з героєм України, генералом Михайлом Забродським, відомою військовою медикиною Яною Зінкевич, місцевими жителями співають гімн України у безпосередній близькості від позиції сепарів та росіян, і поїздкою нинішнього президента у Золоте, де він промовив свою вікопомну фразу «Пацаны, оружие уберите». А давайте, пане Золкін, порівняємо вайби за п'ятого президента, коли і землі були наші, і території були наші, люди, головне, були живі, і місцеві, і захисники. І з вайбом нинішнім, коли ні земель, ні територій, головне, ні людей, ні перспектив, ні майбутнього. Для повноти картини давайте порівняємо вайби. Тримаймося. Україна мусить вистояти, попри все.